Ми в епіцентрі. По всякі приїхали штучки, дрючки. Плиточку треба взяти. Кухню дивилися. І треба нам затірку взяти для плитки. Бо плитку вже положили, треба затерти її. Ходимо, блукаємо. На вулиці мороз. Заходила в тепличку, в парничку плюс три. В теплиці мінус три. Але все тримається, все держиться, не хоче чорніти, це дуже добре. Навіть шпінат при мінус трьох добре-добре витримує. Молодець. А ми вирушаємо далі. Вийшли з епіцентра, вибрали ми мойку тут, плитку, щоб зробити фартух кухонний. Тепер дивилися тут кухні, ну вони тут дуже дорогі і по кольоровій гамі мені не дуже сподобалось, тому ми щас, зараз їдемо в магазин мебельний і будемо дивитися там. Ми там ще літом вибрали собі кухню під колір нашої підлоги, тому, щоб все було по феншую.
Обережно, пішли.
Дуже слизько. Я в шапочці такій полосатенькій. Ой, Боже, все, виключаю. Йдемо далі у мандри. Це стоїмо з чоловіком на зупинці, чекаємо маршрутку і сміємось. Бізнесмени. Одні кредити. <laughs> Треба було зелень вести мені на цій неділі. А я тупо відморозилася, блін. Взагалі. Вона там щось мені питалась написати. Я навіть не прочитала. Коротше, на суботу готуюся тільки на ринок, бо холодно, холодно. Я навіть просто не захотіла о шостій годині вставати для того, щоб іти щось рвати. Петруш, Петрушка, вона ж під снігом. До речі, вона, мені здається, вже не відійде. Хоча я була впевнена, що відійде, бо морози беруться, беруться, нічого вже не буде там.
Маршрутка їде. Нам тоді двісті сімнадцять підходить.
А поз... Підходить, да?
Ну, вона ж на ринок іде.
Коротше, стоїмо бізнесмени, чекаємо маршрутку. Всі в кредитах. І ще я спасувала з тою зеленю, нікуди не повезла, але чекаю суботу. Якраз у дощ повезу, блін.
Це нам не підходить.
Беремо гномика. Ні, я серйозно, ми беремо гномика. Ми приїхали по кухню, але будемо брати гномика. Тому що зараз у них акція. Либо ми беремо цього, либо оцю бабу з косичками. Ну, все. Оцей, який. Ну ми беремо гномика. І кухню.
Це ми вже в мебельному магазині. Вибираємо кухню. Оце наша кухня, щоб ви розуміли. Дуже гарна, а це наш гномік. Ми його взяли. А що, всі беруть гноміків, і я взяла гноміка. Так що ми з гноміком вже. Ура! Ось це наша кухня. Класно. Зараз консультант буде свободний, він у нас підійде. І будемо дивитися і проплачувати. Просто ми ще хочемо, щоб вона була углова. Зараз будемо дивитися, що нам скажуть, чи є вона в наявності саме, щоб нам її продати. І гномик. Все, кухню ми купили, тільки ми, нам її доставлять до п'ятнадцятого грудня, привезуть з заводу. Йдемо далі. Напевно, зараз вже їдемо додому. Треба ще виміряти, скільки нам треба плитки. І завтра, напевно, знову в Епіцентр будемо їхати. І ми вже з гноміком назвали Сарожа. Покажи Сарожу. Розверни, не розверни мордою. <laughs> Ми з Сарожею.